Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Сьогодні вирішив для вас зняти коротеньке відео по невеличким допрацюванням. Тобто ще є невеличкі два допрацювання по міні-тракторцю. Хто слідкує, тому буде цікаво. Зараз покажу. І так, що ж тут змінилось? Хто уважний, той, мабуть, зразу помітить, що тут змінилось. Друзі, змінився шківок. Виточив мені сусіда такий класнючий шківок. Я від нього тащусь. З куска ржавої болванки. Ось такий шківок на 90. Так як у мене стояв на 55, дуже мала швидкість була. Хотілося прибавити швидкість. І підложив вон досточку временно, так як не підібрав ще ремня такого, як потрібно для цього розміру. Значить, що я хочу сказати по випробуванням. Їздив я, виходить, тепер як? Четвертою передачею на холостих, ну там чуть вище холостих, гарна така приємлема скорость, якою можна, ну, їхати як транспортною. Ну, а звичайно, вже середні і більш, так сказати, високі обороти, то вже опасно їздить, так як, ну що хочу сказати, так як коли ведучий зад, вперед все время хоче кудись, ну, іменно на переломки, кудись рискнуть, чи вправо, чи вліво. Тому, які мої висновки? Четвертою передачею їздити треба на невеликій швидкості все одно. І щоб більш комфортно було, потрібно знайти кращу, ну, знайти, поставити кому як кращу рульову рейку. Так як у моїй рульовій рейці, це з мого автомобіля, я її викинув, тому що тут ось такий люфт. Ну, ще, можливо, чуть-чуть підрегулюю її, так як я її не регулював зовсім. Ну, я її викинув з своєї машини, тому що вона розбита, ну, свободний ход. Так що якось так. І тепер, виходить, третя передача класно він їде, четверта. Тобто, так як я й хотів, щоб перша, друга, третя були для таких, ну, робіт вантажних, щось перевозити, а четверта як транспортна. Так що якось так. Підказав мені по розмірам Микола Вашека. Ну, я послухав спочатку і зробив зразу 90. Важливо, він і писав мені в попередньому відео, треба 80-85. Можливо, і так. Но у мене ж є, друзі, ще тепер яка можливість? У мене ж є можливість поставити назад оту меншу зірочку сюди. Так що, ну, варіанти залишаються. Я можу просто соєдинілку розсоєдинити на цепку і поставити меншу зв'язочку. І вийду я вже примерно на діаметр де 80-85. Так що якось так. Ну, ще не пробував. Так і залишу. Так що хай. Далі, які ще в мене доработки. Зробив, друзі, я переднього борта. Не знаю, чи буду ним користуватись чи ні. Ну, в планах було.
Вчора вечором вийшов і зробив. Як зробив, зараз покажу. В такому ж плані на барашках на цих, як і кузов піднімається. Ну, вже не ухожу від теми. Значить, як я тут зробив? Вирізав метал, наварив зверху трубочку, її тут розрізав, насадив. І виходить як? Ось у мене такий получився замок. Трубочки тут прорізь, воно ось вставляється і дуже-дуже міцно тримає. Борт, ну, з тої сторони аналогічно. А внизу ось зробив такий барашок, який відкручується і знімається борт вверх. Так як я хотів, щоб борт знімався навіть тоді, коли буде якийсь вантаж. Тобто його взяв за трубку, смикнув вверх і він витягнувся. Тут приварив гаєчку. І в гаєчку вкручується цей борт, прижимається і все, він так міцно тримається, що це просто клас. Я не знаю, чи одною рукою вийде в мене показати, як він знімається. Він тут тугенько тут все припасував, декілька разів підрізав, так як тут оці всі форми не так то легко. Ось дивіться, одною рукою я його зняв. І так само, ну, попробую одною рукою. Не тренувався ще. Попробую надіть. Ось раз. І тут два. Все, борт на місці. Ну і залишається прикрутити тільки оцей центральний винт. Ну, однією рукою не прикручу. Так що, друзі, якось так. Такі допрацювання по тракторцю пишіть. Сподобалось мені в тому відео. Багато там мені радили, як можна ще варіанти зробити ці защолки було. Ну, друзі, поки хай так. Розривається на сніжок. Так що, друзі, такі допрацювання. В принципі, так дивлюсь, залишається в мене тільки задня навіска. Не знаю, коли її зроблю. Взагалі нема матеріалу. Там, в принципі, не так то його багато і надо. Надо де-то 2 метра уголка. 45 на 45 або 50 на 50. З Жигульовська ця маятник у мене є. Беушний. Ну, в принципі, ну і час, і бажання. Зараз бажання також щось вже робити нема, так як самі розумієте, зараз ситуація, яка взагалі в голову нічого не йде. Трішки так працюю по можливості, по бажанню і по настрою. Так що якось так. Кому сподобалось таке відео, такі допрацювання, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нової зустрічі!
І також, хто додивився відео до кінця, ще така невеличка вставочка. Включився аератор, декілька днів не включав. Ну, зараз буквально годину-півтори і тут розмиє гарну таку лунку. Опасно підходить по краям. Льод уже дуже тонкий, підмитий. Так я так здалека трошки розбив і вимкнув. Так що якось так. Ну, поки замору я не бачу, поки немає. Хоча в знайомих там, кого такі копанки, кажуть, вже риба дохне. Ну, поки що в мене тут нормально. Так що якось так. Все, всім до побачення.